Вітаю вас, хлопці та дівчата! В огляді навушників Sennheiser HD430, який ви можете знайти за посиланням, наприклад, в описі під цим відео, або ось тут в підказочці. Я обіцяв вам, що зроблю також огляд навушників Sennheiser моделі 400S. І ось цей день <laughs> нарешті настав. Вибачаю за затримку. Я думаю, що це буде доволі коротеньке відео, бо коли я сів записувати його, я зрозумів, що насправді можна було розказати про обидві моделі в межах одного відео, але ну вже як є, так є. Давайте зараз пройдемося по основним моментам. Дизайн, матеріали корпусу, вага, оголів'я, його м'якість, амбушури, посадка на голову, поворотні здібності чаш. Абсолютно все точно таке <laughs> саме, як і у моделі HD430. Тож, якщо ви не дивились той огляд, обов'язково подивіться. Тезисно, вони повнорозмірні, вухо туди повністю влазить, класна шумоізоляція в них офігенна, вони дуже легкі, але вони пластикові, поворот чаші недостатньо великий, хотілося б більше, і недостатньо м'яке оголів'я. Ну, це такі мінуси і такі плюси. Головна заслуга у цієї моделі 430 – це, мабуть, її звук. І тут я знову хочу вам нагадати, що отакі звичайні дротові навушники, які не мають всяких модулів Bluetooth, там радіомодулів і так далі, вони залишаються актуальними нереально довго. От просто скільки, як довго вони продаються, от весь цей час вони актуальні. Бо вони як були крутими, так і залишаються крутими. Просто з часом коштують менше, от і все. При цьому їх цінові конкуренти, які більш нові, вони не мають ніяких переваг, окрім того, що вони більш нові. Тому я зараз абсолютно спокійно розказую вам про ці моделі, хоча їм вже 6 років. Тим не менш, вони зараз супер актуальні, бо сильно здешевшали. Тож зовні ця модель абсолютно така сама, як і HD430. Ніяких між ними відмінностей немає, але дещо відрізняється дріт. По-перше, у нього цей 3,5 мм, який іде в плеєр, в телефон і так далі, він такий Г-образний, він кутком іде. Ну, це кому як більш подобається. Чесно кажучи, мені більш, більш подобається у HD430 прямий, але тут на вкус и цвет товарища нет, як говорять на Росії. І ще оцей дрот, він має лише одну кнопку керування, play-пауза, і все. А у моделі HD430 там пульт має ще кнопочки плюс, мінус, і це дозволяє листати треки, робити гучніше чи тихіше. Але 430 треба брати конкретно під iPhone або конкретно під Android. Тобто там треба обирати, які навушники ви хочете, 430i чи 430G. Стосовно цієї моделі 400S, вона одна єдина на всі телефони, на всі пристрої, будь-куди. Просто купуєте модель 400S і в неї працює оця одна кнопка. Звісно, тут ще є вбудований мікрофон в цьому пульті керування, тож ви можете використовувати ці навушники як гарнітуру, спілкуватися з людьми. Якість мікрофону більш-менш нормальна. Тож я думаю, що з цим питання закрито. Давайте перейдемо до звуку. І це, мені здається, найголовніше, чого ви очікуєте, коли купуєте все ж таки отакі повнорозмірні навушники. Бо яка ще причина купувати повнорозмірні навушники, якщо не звук? Стосовно звуку, фірма Sennheiser взагалі завжди була дуже крута, і модель 400S не виключення. Вона звучить за свої гроші просто бомбічно. І в той же час її звучання абсолютно протилежне моделі HD430. Бо, якщо ви пам'ятаєте, в огляді 430 я казав, що в неї забагато басів, і мені, власне, мені це особисто, мені це дуже подобається. Я люблю такий звук. Але я розумію, що відносно еталонного, абсолютно рівного звуку у неї, у цих навушників забагато басу. І, мабуть, хотілося б в еквалайзері зовсім трішечки додати верхніх частот. Трішечки. А от у моделі 400S, як я вже сказав, все абсолютно навпаки. Тобто тут трішки забагато верхніх частот, як на мій власний розсуд, на мій власний смак. І хотілося б трішечки додати нижніх частот. Хоча я знаю, що багато людей взагалі не любить бас. Тож, мабуть, цей варіант для вас. Тим більше, що тут дивіться, який момент цікавий є. Що відрізняє якісні навушники від неякісних? Можливість витягувати їх еквалайзером. Це в першу чергу. Якщо ви візьмете якісь дешеві, неякісні навушники від, умовно кажучи, no-name бренду китайського і вирішите там підняти басу, чи середніх частот, чи високих частот, то цим ви будете спотворювати звук. Воно буде звучати не так, як треба. Якщо ви піднімете бас, то він буде просто бубніти. Якщо ви піднімете верхні частоти, то вони будуть свистіти. Якщо піднімете середні частоти, то звук буде як крізь картон. Тобто це буде зовсім не те, на що ви розраховуєте. А от якщо ви будете такі ж маніпуляції робити з якісними навушниками, то можна з цих навушників зробити щось дуже схоже на ці навушники, а з цих щось дуже схоже на ці. Тобто ви просто берете, наприклад, ці навушники, піднімаєте у них бас, і він звучить, ну, більш-менш якісно. Він все ще глибокий, він все ще виразний, текстурний, він класний. Тобто ви можете зробити такий звук, як вам потрібен, якщо ви розумієте, що ви робите. Але, звісно, налаштовувати еквалайзер абсолютно на всіх своїх пристроях, це, ну, по-перше, незручно, а по-друге, іноді взагалі неможливо. Тому краще спиратися одразу на той звук, що вам подобається, та й менше буде спотворень цього звуку, як ніяк. Тож, якщо вам не подобаються баси, якщо ви хочете більш такого світлого звуку, більш легкого, то, мабуть, вам потрібна модель 400S. Дуже крутий, легкий, якісний звук. Світлий такий. А якщо ви любите так, щоб навалило вам, щоб аж продрогло все тіло від басу, то <laughs> оця модель HD430 вам точно сподобається. Вона крута. При тому, що її бас не завалює верхні частоти. Ну, я про це вже казав в огляді 430. Тож ще раз агітую вас все ж таки подивитися мій огляд моделі HD430. Там я розказую про неї у всіх подробицях, всі нюанси і так далі. А на цьому в мене все. Дякую за те, що були зі мною останні 5 хвилин. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, або дизлайк, якщо не сподобалось. Підписуйтесь на канал, якщо бажаєте не пропускати нові відео, та залиште свій коментар, якщо у вас велике серце. Все буде Україна!